Сказавши це, Ісус схвилювався духом і засвідчив: «Істинно, істинно говорю вам, що один із вас зрадить мене». Тому озиралися учні один на одного, не розуміючи, про кого він говорить. А один із його учнів, якого любив Ісус, возлежав біля грудей Ісуса. Тому Симон Петро подав йому знак спитати, хто це, про кого він говорить. І, прихилившись до грудей Ісуса, він говорить йому: «Господи, хто це?» Відповідає Ісус: «Той, кому я, умочивши, подав шматок». І, омочивши шматок, дає Іуді, сину Симона Іскаріота. І тоді після шматочка увійшов у нього сатана. Тому сказав йому Ісус: «Що робиш, роби швидше». Але ніхто із них, хто возлежав, цього не розумів, про що він сказав йому. Бо деякі думали, оскільки Іуда мав скриньку, то Ісус сказав йому: «Купи, що нам треба для свята, або дай що-небудь убогим». Отже, прийнявши той шматочок, він одразу вийшов. Була ж ніч. Тоді говорить їм Ісус: «Усі ви зневіритеся в мені цієї ночі, тому що написано: «Уражу пастиря, і розсіються вівці отари. Але після воскресіння мого випереджу вас у Галілеї». У відповідь Петро сказав йому: «Навіть якщо всі зневіряться в тобі, то я ніколи не зневірюся». Ісус сказав йому: «Істинно говорю тобі, що цієї ночі, перш ніж проспіває півень, ти тричі відречешся від мене». Говорить йому Петро: «Нехай мені навіть належить померти з тобою, я ніколи не відречуся від тебе». Подібне сказали й всі учні. І коли вони їли, Ісус, узявши хліб, благословив, переломив і дав їм, і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». І, узявши чашу, подякувавши, подав їм, і вони пили з неї всі. І він сказав їм: «Це кров моя, нового завіту, що за багатьох проливається. Істинно говорю вам, що вже не вип'ю від плоду виноградної лози до того дня, коли питиму його нове в Царстві Божому». І, проспівавши гімн, вони пішли на гору Єлеонську.